Як показують дослідження, через десь рік, припустимо, да, там, ну, трохи більше, можливо, після початку утримання залежний може потрапляти в таку екзистенційну кризу, що коли людина вже перестає вживати, в неї починає все налагоджуватись. Ну, а що таке налагоджуватись?
Змінюється життя, так?
Це дуже, ну, якби з одного боку, да, але з іншого боку, що може змінитись на перших порах? З'явитись робота. Скажімо так, може зникнути там набряки в тілі, ну, біологічні прояви. Да? Там, якщо ми кажемо про ін'єкційні наркотики, можуть загоюватись, там, почати загоюватись абсцеси. Налагоджуватись стосунки в сім'ї. Дружина може повернутися, якщо вона там пішла гіпотетично до цього. Але ж, ну, ось це там рік, ну, припустимо, рік пройшов. Все це відбулося, і що далі? І тут виникає питання, ну, для чого далі одужувати? Річ в тому, що просто не вживати, як воно відбувається на початку, да, замало. І треба змінювати, ну, не лише, ну, скажімо так, там, коло спілкування, не лише там ритуали повсякденні, в яких було присутнє вживання, а треба змінювати самого себе. Треба, ну, мабуть, дати відповідь на питання, хто там я в цьому світі, да, чого я хочу, який мій шлях. І це набагато глибше питання, ніж просто там перестати <laughs> вживати там алкоголь або наркотики.